Шановні друзі, завтра моє рідне місто відзначає третю річницю звільнення Ірпіня, звільнення мого рідного міста Ірпінь. Ірпінь – це місто сили, Ірпінь – це то місто, яке стало грудьми на оборону Києва. І ті ірпінчани, ірпінці, які стали на оборону Києва, не пустили кацапів в само місто Київ. Хочу зачитати свій невеличкий вірш, який я написав 21 березня 2022 року на позиції «Жираф». Ніч чорна набрякла вогнем, Жираф, СМУ, суцільні руїни, позиції клумба, бетон і мішки стоять, позначаючи шлях перемоги. За ними місто рідне невгнуте здобуває сьогодні нагороду – Вічність. І ми, страшний натівський спецназ, звичайний ірпінчанин тримає славу Ірпіня. Дякую.